Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Христос народився! Вами так легко маніпулювати. Ну який Христос народився? Ну ви що? Ну? Ви кажете, як Путін тим всім керує. Так отако керує. Ну який Христос? Великий піст, ви в курсі? Поаплодуйте, хто знає, що Великий піст зараз. О, свята Галичина. А поаплодуйте, чи хтось постить. Або у вас, може, знайомі постять, чи родичі, поаплодуйте. Ви помітили, що люди, які постять, в них зразу стають обличчя, ніби в тих на іконах святих тако. Так трошки ніби аж видовжуються. Ну і піст то є справа індивідуальна, але от в мене є знайомий, я його цього тижня знервував, він каже: Тарас, слава Богу, що піст. Бо я б тебе нахер послав. А так я, бач, я стримався. І я був в церкві, і мені дуже сподобалася фраза священника, що піст – то мандрівка в себе. Я розказую знайомій, і вона така: чекай, чекай, мандрівка в себе, то він мав на увазі... Я кажу: ні, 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 ні. Він мав інше на увазі. А от то ж ти маєш на увазі, то ж ти подумала, ото гріх. І вона така: ні, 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 я все правильно подумала. А от то, що ти подумав, що я подумала, ото точно гріх. І я розумію, я людина грішна, але я стараюся трошки себе якимось чином присмирювати. І я от недавно йшов по вулиці, був корок, машини стояли, і з одної машини грала російська музика. Я от не хотів конфліктувати, я просто взяв і так смачно-смачно харкнув на лобовуху. Ну, щоб ви собі уявили, так ніби голуб 3 дні не срав, і от. І мужик відкриває вікно і каже: чекай, чекай, ти харкнув мені на лобовуху? Я кажу: ні. Він такий: так я ж бачив. Я кажу: так чого ж ти питаєш? Крім того, я не харкнув на твою машину, я харкнув на російську музику. Він каже до мене: ну, ти розумієш, що не культурно? Каже мені людина, яка у Львові в машині слухає російську музику. Він потім дивиться на мене і каже: я зараз викличу поліцію. Я кажу: викликай. В тебе ще більше буде захаркана машина. Тому що точно долучаться і свідки, і поняті, і поліція навіть. І, ну, я не маю нічого проти машин, тому що в мене в самого є машина. І я недавно заправлявся, ну, не так заправлявся, а машину заправляв на заправці, і там вибило світло. І адміністратор каже: зараз ми запустимо генератор, все буде добре. І я дивлюся, працівник заправки бере каністру, йде через дорогу на іншу заправку, там напускає в каністру бензину, чи що там напускає, вертається, заправляє генератор і запускають. Я кажу: а що відбувається? І адміністраторка каже: ви знаєте, в нас просто, ми не хочемо своїм заправляти, в нас дуже якісна соляра. Я думаю, якщо ти кажеш слово соляра, то є певні питання до вашого дізеля. І я вже не хотів брати в них хот-дог, бо думаю, вона, певно, теж побіжить на ту заправку, принесе звідси і скаже, я не хотіла робити з наших продуктів, ну, бо в нас дуже якісна сесяндра. І от я вийшов з заправки, і в мене не було там ні 5, ні 10 гривень, і я даю заправщику гривню, і він так стоїть трошки нахмурено дивиться, і я кажу, прошу пана. Казав Притула, що кожна гривня важлива. Він дивиться на неї і каже, а може пан Притула подзвонити до моєї жінки і таке їй пояснити? Бо в неї трошки інше бачення. І я от розумію, що проблема тут в комунікації, тому я стараюся своїх дітей з малку якось привчати, розказувати, що таке причинно-наслідкові зв'язки, і я якось своїй Олесі пояснюю, кажу, Олеся, дивись, в тому, що виключають світло, не винні енергетики. В тому винні росіяни. В тому, що ми не можемо виїхати за кордон, і вона така, ми можемо, то ти не можеш. Я кажу, окей, то, що ми сімейно не можемо виїхати за кордон, то винні не прикордонники, а росіяни. І мені сподобалося, як вона транслювала цю думку для молодшої Люби. Вона каже, Люба, в всіх проблемах світу винні росіяни. От дивись, ти підростеш, не зможеш влаштуватися на роботу, хто винен? І Люба така, росіяни. Я кажу, Олеся, ти трошки неправильно їй говориш. І Олеся така, ну дивись, тат, вона не зможе влаштуватися на роботу. Чому? Тому що є повітряна тривога, вона замість вчитися сидить в підвалі. Люба, хто винен? Люба така, срана русня. Я кажу, ні, Леся, ти неправильно їй пояснюєш, тому що коли ви підростете двоє і будете влаштовуватися на роботу, я дуже сподіваюся, що ми про росіян будемо говорити або добре, або нічого. І дивіться, в мене було інше закінчення сьогоднішнього стендапу до сьогоднішнього ранку, бо я сьогодні зранку прокинувся зі стояком, і я мушу вам про то розказати. Ну, більше похвалитися, знаєте. Ну, бо такого нерукотворного чуда останні 10 років не було десь. І в мене дружина ще спала, і я думаю, ну, в принципі, лізти до неї теж нема ніякого змісту, тому що, будьмо відверті, її вночі вже російські ракети не будять, а моя петарда то... І от в чому фішка? Коли ти прокидаєшся в такому стані в 20 років, це нормально. А я от прокинувся сьогодні і думаю, бляха, то якийсь симптом. То треба піти перевіритися. І я пишу своїй лікарці, що так і так, от сталося таке. І вона каже, ну, дивіться, якщо хочете, приїжджайте.
Я їй пишу, ні-ні, в мене жінка, а діти, ви що? Вона така, ага, дуже смішно. Я думаю, бляха, звідки вона знає, вона ж не бачила. Смішно чи не? І може через таку, знаєте, хтиву ауру. Сьогодні я по радіо почув рекламу, що інтим-магазин запрошує до себе за покупками, і 10% вони віддають на ЗСУ. Я собі думаю, бляха, ідея прикольна, але вони дуже погано подали. Було би прикольніше, якби вони казали, дивіться, ви натискаєте на кнопку вібратора, і десь в Єйську спалахує аеродром. Або, скажімо, дивіться, ми вам вашу надувну бабу спакували в пакет, і завдяки вам на Росії баба отримає теж свій пакет. Але мені здається, що в цьому випадку ідеальним був би відеоролик, коли продавчиня дає невеличку таку коробку покупцеві, він її забирає, і вона каже, дивіться, вам пизда і русні пизда. Але є один нюанс. Да, дякую вам всім, гарного вечора.